У молодіжному центрі «Піксель» зібралися вихованці ДЮСШ «Юність» разом зі своїм тренером. Не на звичайне тренування, а на перегляд прямої трансляції професійного боксерського поєдинку.
Сьогодні ми з вихованцями молодшої і старшої групи е, з боксу прийшли повболівати за Романом Дмитряхою, який проводить свій бій, щоб в подальшому на тренуванні розібрати тактично-технічні навички переглянутих боїв.
Особливою ця трансляція була ще й тому, що на ринг вийшов наш земляк, лозівчанин Роман Дмитряха. Юні спортсмени вболівали щиро, аналізували кожен рух і обговорювали тактику бійців.
Кожен із моїх вихованців мав змогу е, побачити е, і висловити свою думку е, з приводу м, тактичних моментів. Також діти побачили в боях ті помилки, які самі допускають під час тренування.
Перегляд став своєрідним уроком з практичними висновками та професійними порадами.
Діти особливо відмітили ті моменти, які були показані в, в перервах е, в режимі заповільнення. Їм це особливо було цікаво.
За словами тренера, такі формати – це не лише мотивація, а й можливість відчути себе частиною великої спортивної родини. Спільні перегляди об'єднують, надихають і дають поштовх працювати ще наполегливіше.
Е, Дуже вдячні організаторам даного заходу за те, що надали нам змогу переглянути бої у даному форматі. Продовжуємо працювати заради дітей і прагнемо виховати майбутніх чемпіонів.
Тренер говорить, спільний перегляд об'єднав юних спортсменів, нагадавши, що великий шлях починається з перших кроків у залі, а кожне тренування – це крок до майбутніх перемог.